Привет, народ. Короче, думав, думав, гадав і рішив все-таки переробити кріплення фари. Зробив таким от образом це все діло. Вот такі два кріплення получилось. Е, робив це я все на ефірі, голосували, і все-таки ми вирішили, що отак от буде лучше із багатьма отверстиями. Тому що я одне зробив із багатьма, о, друге зробив просто із центральними цими. Поголосували, все-таки вирішив зробити обидва. Так? Люди сказали, що буде так прикольно. Трошечки розгрузив, тепер не просто кусок металу, а таке от щось даже трошечки на заводське похоже. Це що по кріпленням. Е, тепер крила. Крила поварив. Тут було багато отворів заводських, дуже багато. Тут, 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 тут. Короче, все воно було. Тут от теж заварив. І ззаді заварив. І приварив ще на м, переднє крило. Отаке вже ж кріплення. Тут воно було, але воно було обламане. Під тросик. І усьо. В принципі, е, все почти готово. Под покраску. Бак е, то же саме готовий. Трошечки тепер треба шпакла. Це все діло, всі грішки позашпакльовувати. І будемо ґрунтувати, красити, собирати, кататися.